Шановні друзі, доброго дня! Вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Сьогодні на календарі маємо двадцять восьме квітня. Коротенько пробіжимося по наявності, що в нас є присутнє сьогодні на майданчику. Ось розпочнемо з такого клас-домінатора дев'яносто восьмого. Далі John Deere дев'ятсот сорок два без кабіни з січкарнею. Дуже приємна ціна на нього. Далі Massey Ferguson двісті сороковий. Далі по наявності Sampo п'ятсот вісімдесятий з кабіною, січкарнею. Далі Massey Ferguson триста тридцятий. Також кабіна, січкарня, жаточка два п'ятдесят. Так. Ось ще маємо такого Massey Ferguson двісті шостого. Також з січкарнею, без кабіни. Ціни різні. От ціна даного Масея дванадцять з половиною тисяч доларів. Так, Т двадцять п'ять, може комусь цікаво. Так, є таких чотири красення John Deere десять п'ятдесят п'ять. Два варіанти буде з кондиціонером, два без. Жаточка три шістдесят на них, всі з січкарнями, з кабінами. Техніка повністю розмитнена. Є тимчасові талони на них. По місцю проживання реєструйте на себе. Так, ось таких чотири варіанти десять п'ятдесят п'ять. Маємо в продажі два телескопічних навантажувача Manitou шістсот тридцять три та шістсот тридцять чотири. Ось такому. Далі польові оприскувачі прицепні Hartox на дві тисячі п'ятсот літрів з комп'ютерами виробництва ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ підприємства. Далі маємо ще трактори колісні джоники. Оце тільки тут три варіанти. Так, в наявності в іншому місці ще є моделі, шості моделі, сьомі моделі. А ось ще у нас один зерновий комбайник Volvo B M. Ще ось такий у нас є комбайн. Міні-комбайн для маленьких територій ес вісімсот тридцять. Ціна нього тринадцять тисяч.
Друзі, звертайтесь, слідкуйте за каналом, за нашими оновленнями. По цінах, по додаткових якихось запитах, фото, відео. За номерами будемо старатися відповісти швидко. Ось така техніка є зараз у нас в наявності. Ось десять сімдесят п'ять буде на відправочку. Відвантажуємо. Клієнти приїхали, оглянули, протестували. Будемо доставляти. До нових зустрічей на каналі.